Всім привіт, хто зараз зайшов на моє відео. Сьогодні хочу поговорити про таку проблему, як ви зрозуміли, як вибивання з танків при синхронізації магазину. Я зіткнувся з такою проблемою, коли обновив ігру. І зрозуміло, я зразу перейшов в інтернет шукати якесь вирішення, але ні один з тих методів, що мені пропонували, не вийшло. Воно навіть удаляв ігру, воно все одно викидало. Хоча я і вручну удаляв, заходив, знаходив папку World of Tanks, переносив в корзину, якось і результату було нуль. Я написав в Wargaming, на що вони мені відповіли, що потрібно зайти в папку документи, які ви можете знайти, коли перейдете через ярлик «Мой комп'ютер». Заходите сюди, знаходите тут папку Dava Project і папку Packs. І просто їх удаляєте. Після того, як ви їх удалили, заходите в ігру, вас там заново попросять, щоб ви погодилися з умовами, зайшли на свій аккаунт, і ігра повинна працювати. Ну, по крайній мірі, в мене працювало. Звісно, ще були вирішення, що просто удалити Dava Project. В інтернеті так писали. Але воно не допомагало. Потрібно обов'язково удаляти ще папку Packs. І на цьому все. Думаю, вам цей метод допоможе і ви зможете грати свою любиму гру. Так що, кому сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал.